З давніх часів відбивалося в водах Дніпра біля Києва золото куполів Михайлівського Золотоверхого собору, одного з найстаріших храмів Київської Русі. чотирнадцятого серпня тридцять сьомого року о дев'ятій годині вечора на Михайлівській гірці почувся вибух, і собора не стало. А до того два роки гризли стіни святого храму антихристи тридцятих років, нівечили, грабували, викинули на смітник золочену фігуру покровителя Києва, архістратига Михаїла. І покинув патрон Києва наше благословенне місто. Так тривало шість десятиліть. Настали в Україні інші часи. Після указу президента України про відтворення історико-культурних пам'яток Київська міська держадміністрація восени дев'яносто сьомого року розпочала відбудову храму. Понад дві сотні паль стали міцною основою собору, щоб витримати важку архітектурну споруду. Для нащадків обладнали музеїфіковані об'єкти давніх підмурків, серед них хрещальня дванадцятого століття, як перлина на долоні. А потім свайне поле об'єднали залізобетонною платформою, на якій мав покоїтись величний собор. Штаб по відтворенню Михайлівського Золотоверхого монастиря, собор кращих інтелектуальних сил Києва. Свій талант, енергію і досвід вкладали вони у стіни храму. Вони йшли неторованим шляхом, тому що відродження Михайлівського – унікальний факт, записаний в історії сучасної України.
Стіни собору від підніжжя і до склепінь було зведено всього лише за вісім місяців дев'яносто восьмого року, від січня до серпня. Золото собору, його бані й маківки. Вони вінчали Михайлівський з давніх часів. Тепер куполи виготовлялися заново, обшивалися деревом, покривалися міддю і золотом. А потім, на світанку, на межі ночі й дня, сонними вулицями Києва золоті півкулі пливли до собору. Кияни стали свідками, як за кілька тижнів Михайлівські золотоверхи знову прикрасили сім куполів. Настала осінь дев'яносто восьмого. Собор став ще кращим. З'явилися нові деталі зовнішнього декору, ліпнина і золото, стіни набули небесного кольору. Дзвіниця була освячена у травні дев'яносто восьмого, але художники-монументалісти продовжували розмальовувати мури біля дзвіниці. Лики святих великомучениць предстоячих на лівому мурі, собор Архангела Михаїла і Небесних сил на правому і напис: «Тепер настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа, бо скинений той, хто братів наших скаржив перед нашим Богом». Художники-реставратори малювали ікони святих апостолів для барабану собору. Фасадний живопис виконувався у новій для українських художників техніці кейн. Михайлівський Золотоверхий періоду пізнього барокко був оздоблений пишно і святково. Таким його прагнули повернути і в сьогоднішній день. На початку дев'яносто дев'ятого року, коли стіни всередині були отиньковані, в собор увійшли акустики. Дослідження показали, що відлуння у храмі чудове, і звучатимуть у соборі ангельські голоси церковного співу. Важливий етап відтворення Михайлівського собору – внутрішній декор. Концепція художнього оздоблення інтер'єрів обговорювалась на найвищому зібранні фахівців із залученням громадськості і духовенства. Прийняли рішення центральну частину храму відтворити в стилістиці дванадцятого століття, а у Варваринському і Катерининському приділах розписи будуть в стилістиці українського барокко вісімнадцятого століття, періоду розквіту храму. Найцінніша мистецька і духовна спадщина Михайлівського Золотоверхого собору – його мозаїки. На щастя, значну їх кількість вдалося зберегти ученим тридцятих років. У національному заповіднику Софія Київська зберігається всесвітньо відома мозаїка «Євхаристія» – причастя апостолів. У Михайлівському будуть копії мозаїк дванадцятого століття. Це процес тривалий і копіткий. Художники спочатку переносять сюжети на кальки, підбирають кусочки смальти, а потім будуть викладати їх на стінах собору. чотирнадцятого січня дев'яносто дев'ятого року горельєф архістратига Михаїла львівський міський голова Василь Куйбіда урочисто передав голові Київської міської держадміністрації Олександру Омельченку у присутності президента України Леоніда Кучми.
Архістратиг Михаїл чудом уцілів. І чудом було те, що львівський учений Жолтовський знайшов його і перевіз до Львова. Тепер настав час повернутися у рідну обитель і знову оберігати Михайлівський собор і Київ. Віднині він буде у музеї, а місце нової золоченої фігури архістратига Михаїла, як і колись, на центральному фронтоні собору. Соборна Михайлівська площа, Михайлівський собор, дзвіниця з перших днів свого існування впевнено увійшли в життя оновленої України. І святе місце, на якому вони знаходяться, і люди, волею яких повернулися вони до життя, ніби покликані зробити ці святині невід'ємною частиною нашої духовності. День Києва дев'яносто восьмого року. Освячення і відкриття дзвіниці. І перші свічки у надбрамній церкві трьох святителів. Тепер тут святкують християнські і державні свята. Сьома річниця незалежності України на Михайлівській площі. Вперше зазвучали над Києвом головні куранти України на дзвіниці Михайлівського монастиря. Віднині вони стали символом нового часу в Україні. Освячення первісного храму відбулося тисяча сто чотирнадцятого року від Різдва Христового. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у день Архангела Михаїла піднято головний хрест відновленого Михайлівського Золотоверхого собору. Київ відроджується. Відновляться наші духовні святині, відродимося і ми.
Сказав святий апостол Андрій, що на горах цих воссіяє благодать Божа, буде город великий, і воздвигне Бог багато церков.